На алеї героїв сонячно. Прапори-замість тисячі слів. Їм сказали, що буде донечка. Все логічно, як він хотів. І у надрах нової шафочки біля ліжечка край вікна вже лежать неймовірні капчики і сережки, мов два зерна. На альбомі блискуча зірочка прикрашає самотній стіл. І барвисті пухнасті іграшки вже зібрали свій перший пил, тільки вітер повіяв пусткою, ароматом гірких суцвіть, і накрилися чорною хусткою безліч планів найближчих століть. Телефон за секунди лічені з офіційним звертанням на «ви» вкарбував у часопис дівчини бронебійний статус вдови. І принцесу маленьке сонечко поцілують одні вуста. Їм сказали, що буде донечка. Не сказали, що сирота. Хай тепер із очима винного їх щодня доглядає Бог. Щоб сміхалися мама з дитиною і жили своє щастя за трьох. Ну а поки до неба синього, там, де воїнів вічний загін, відлітає пухкою хмариною їх рожевий сигнальний дим.